А, ну так, а, давайте тоді.
Почекаємо. Доброго дня, колеги. Зараз до нас потріб... приєднується Таран Сергій Константинович. У нас уже є кворум. Пропоную розпочати. Сьогодні у нас одне питання про районну програму щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам та закладам, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Серікова Світлана Константиновна, начальник загального відділу районної ради.
Доброго дня. Комунальне підприємство житлово-комунального господарства «Віра», яке відноситься до сфери управління Синельниківської районної ради, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року не працює та має борг перед Державною податковою службою загальною сумою сорок шість тисяч шістсот три гривні дванадцять копійок, в тому числі податок, податок на додану вартість з вироблених в Україні товарів сімнадцять тисяч триста вісім гривень двадцять п'ять копійок та податок на прибуток підприємства та фінансового та фінансово-комунальної власності двадцять дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні вісімдесят сім копійок. Для вирішення питання погашення податкового боргу Ж К Х «Віра» відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу України, з метою підтримки функціонування комунальних підприємств та закладів, що належать до спільної власності територіальних громад Синельниківського району, для забезпечення належної реалізації статутних завдань, вжиття заходів щодо поліпшення їх фінансово-господарської діяльності, необхідно вирішити питання та затвердити районну програму щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам та закладам, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району. Відповідно до цієї програми пропонується виділити із районного бюджету е, суму сорок шість тисяч шістсот три гривні дванадцять копійок для погашення боргу перед податковою службою за Ж К Х «Віра». У нас була прийнята програма на двадцять четвертий рік, так як кошти не виділили, не виділилися, пропонується дану програму затвердити на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А те рішення закрите, так як воно не було виконано. Є ще запитання, шановні колеги?
А е, що це за підприємство?
Це було районне комунальне підприємство Ж К Х «Віра», яке надавало послуги населенню району. І воно не працює вже до десяти років, як є непрацюючим. Там були борги, борги були погашені, осталася, осталася пеня, і тепер це, цю пеню необхідно погасити, щоб ми його змогли закрити. Крім того, там помер керівник, тобто нам треба прийняти цю програму і виділити кошти, закрити дане підприємство. Воно просто рахується за районною радою і все.
Погасить борг?
Так а чого його раніше не закрили, раз десять років воно висить?
Віктор Іванович, так само були борги, там не тільки були борги, суди, борги, все тяглося, тяглося, а тепер вже тягти нікуди і вирішили, що треба погасити цей борг перед податковою і...
Суди були.
А це воно в Синельниково знаходиться?
Так.
Да, самому Синельникову.
Ну, я зрозумів.
Ну, він брав участь у проєктах і потім е, проєкти, які були у складчину.
Хорошо.
Держава повинна була сплатити, потім район платив, область платила у співфінансуванні. Але м, прийшла зміна влади, перетрубація, і в результаті держава не заплатила. Не погас... Цей всеукраїнський фонд не заплатив йому за виконані роботи, і внаслідок чого, ну, виникли борги по зарплаті.
Слава.
Ну, по- борги з часом сплатили по можливості, в арешт взяли і майно, але виросла пеня, і пеню не змогли погасити. Ну, це отак склалося.
Я понял. Затверджую.
Добре. Хто за, голосуємо.
За.
Інна Миколаївна.
За.
Ага. Алло, Інна. Голосуємо. Хто за програму?
Так за, ми ж сказали вже.
Сергій Константинович за, Інна Ніколаївна за. Дякую. Дякую, колеги. Зустрінемось на сесії дванадцятій, будь ласка.
Але тут ще
У скільки? В дванадцять?
Тут, де є о, програма, де написано, да? Там написано двадцять четвертий рік. Так, отак.